Так, тут уже цікавіше.
Гірос. Шаурму люблю. Ну, гірос топ.
Огірок, mm-hmm. борошно з твердих, грецький йогурт, чесник, лимон, яйце. Також свинина, картопля, цибуля, помідор.
Що ж, що ж це може бути?
Ну, тут я реально подвис, типа, на цій страві. Я дивлюся і думаю, так, борошно з твердих сортів. Що? Картошка, свинина, огірок. Блін, я не знаю.
Це схоже на салатик, правильно?
Е, це схоже на дзадзики.
Молодець.
Молодець.
Умничка.
А куди йде дзадзики класичний?
Куди йде дзадзики?
Схоже на дзадзики, тим паче лимон сюди також підходить.
О.
Але тісто, картопля, томат.
Давай, Артемчик, ти умний хлопчик.
Ну, типу, я розумів, що це щось грецьке. Ну, типу, в мене були отсилки. Типу, я такий, так, огірок, там, типу, петрушка, йогурт. Ага. Ну, дзадзики, типу. Ну, це таке, коротше, грецький такий соус. Типу, я такий, ага, соус, типу, грецький, окей. І що далі?
Так це тупо, ну, типу, easy максимально. Ну, дзадзики він вже вгадав, типу, півстрави, ну, типу, це соус в гірос. Свинина лежить, тобто ти згадав, Греція.
А чо борошно з твердих сортів?
Ну, яку взяв там, таку взяв, типу, муку. Ну, блін, піта. Ну, типу, зрозуміло, що це, ну, типу, від борошна не треба відштовхуватися. Відштовхуйся від м'яса, відштовхуйся від овочів, картопля фрі, типу, йде в гірос.
Які варіанти? Що спадає на думку?
Грецький йогурт, мука, свинина.
Чебуреки, кажи. Скажи, що тут чебуреки. Типу, було б смішно. Ну, було смішно тільки мені, мабуть, як і завжди, в принципі, в моєму житті.
Чесно, дуже мало чого. Ну, е, тому що є й борошно, яйце, це якась, ну, тісто, паста, не знаю, воно з твердих сортів.
Піта, так. Ну, що це складна, типу, ну, можливо, я, типу, можливо, просто я його люблю, тому для мене, мені здається, що це не складно. Хоча це така класична, типу, він продається зараз, мені здається, ну, типу, багато де.
Гірос, гірос.
Тож ваша фінальна відповідь?
Та я навіть не знаю. Тут я реально не знаю.
Блін, навіть грецький йогурт, типу, ну, грецький, грецький.
Це продукти на гірос.
А, так, ну це грецька, я поняв, картопля. Угу. Да, я поняв. Mm. Якби там було просто борошно, можливо, тоді б я задумався, тому що з твердих сортів, ну, типа, це наталкує більше на Італію, типу. Ти такий, ну от Італія, типу.
<laughs>
І я розумію, що ми втрачаємо бал.